Місце сили. У Чернівцях відкрили хаб для ветеранів російсько-української війни та їхніх родин. До хабу можуть звернутися і родичі зниклих безвісти захисників і захисниць. У місті сили надаватимуть соціальну та психологічну підтримку, за потреби – юридичний супровід. Подробиці у сюжеті. Як отримати статус ветерана, на які пільги можна розраховувати, де отримати медичну допомогу та як інтегруватися до цивільного життя? Відповіді на ці запитання військовослужбовці, які повернулися з фронту, можуть отримати у хабі для ветеранів, який відкрили у Чернівцях сьогодні, 4 червня.
Хочу сказати, що люди, які будуть вертатися і які вже тут, вони будуть в цьому нуждатися, в них буде потреба. От. Єдине, що людей, які тут будуть працювати, будуть великі виклики чекають, тому що люди вертаються звідти вже не просто поймальчиками, там, як були тут. От, в них і по здоров'ю вже нюанси різні, і після поранень і контузій вони, ну, до них треба окремий якийсь підхід, який би допоміг їм вертатися в соціум.
Відкриття хабу ініціювали самі військовослужбовці, звернувшись з відповідним запитом до Чернівецької міської ради.
Будучи командиром на передовій, завжди було проблемою військовослужбовців, особливо хто отримав поранення, якісь проблеми, також і сімейні, і все, ніколи не знали, куди звернутися. Тепер, ну, маю надію велику, що буде можливість у хлопців. Вони завжди дзвонять, перепитують, особливо хто десь поранений на реабілітації і так далі. То є питання з документами, з усім. Тепер будемо знати, куди направити.
У хабі працюватиме кейс-менеджер, психолог та юрист. Тут прийматимуть не лише ветеранів, а й членів їхніх сімей, родичів загиблих та безвісти зниклих.
Ветеран Хаб – це та модель, яка дозволяє нам саме зараз вже починати переадресовувати людей за <clears throat> тими адресами, де вони можуть отримати більш поглиблену допомогу соціальну, отримати медичну допомогу, соціальну, психологічну підтримку, решта те, що буде потрібно.
Для ветеранів розробили спеціальний путівник. У ньому зібрали список документів для оформлення статусу ветерана, можливі пільги, адреси установ, які надають медичну та психологічну допомогу захисникам, а також посилання на обласні державні програми підтримки. У хабі планується проведення груп підтримки та індивідуальних консультацій психолога. За потреби колишнім військовим допомагатимуть опановувати нову професію.
Головне, ну, напевно, зробити так, щоб ветерани, які повернулися, що вони для нас Є дуже потрібними, їх цінувати і підтримувати, але не жаліти, тому що це ті люди, які повинні реінтегруватися, адаптуватися, і ми маємо навпаки дати їм можливість отримати нову професію, якщо вони втратили, отримати нове життя, але вони рівні, такі як ми.
Приміщення для хабу виділила Чернівецька міська рада. Ремонтні роботи профінансовані програмою розвитку ООН. На це Європейський Союз виділив майже 50 тисяч доларів.
So UNDP is supporting the veteran community across 12 different oblasts.
Програма розвитку підтримує ветеранські об'єднання у 12 областях України. Але це не лише про створення таких просторів, це пілотування сервісів для ветеранів.
And this is not only about the creation of veteran hubs or veteran location, but also piloting models for service provisions to veterans.
Ми також хотіли б створювати сервіси, які б не перекривали функції тих, що вже існують для ветеранів та членів їхніх родин.
That the support that we give to the veterans, to their family members, the families of those who have fallen, or the families of those who are missing in action, does not overlap.
У питаннях реінтеграції ми розглядаємо досвід інших країн, але насправді Україна також може багато чому навчити світ.
Хаб працюватиме у будні з 8:30 до 17:00. Консультацію можна отримати й за телефоном 066 839 18 00. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.